Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні поговоримо про тенденції тижня з 8 по 14 липня, після якого настане середина літа. Тиждень починається активно, особливо якщо враховувати нічні та ранкові атаки. Мої співчуття всім родинам, а особливо дітям, які 8 липня постраждали від нелюдських дій ворога. Давайте поступово розберемо аспекти тижня. Сонце все ще проходить по знаку Рак і нагадує про сімейні цінності, традиції, питання нерухомості, а також стосунки з батьками, особливо мамою, та про виховання дітей. Місяць на початку тижня у Леві разом із Меркурієм і посилює ораторські здібності, яскравість, виразність, бажання бути почутими, але й може драматизувати події. Венера до 11 липня знаходиться у знаку Рак, включаючи в нас бажання прикрасити будинок, гармонізувати стосунки в сім'ї, і вже 11 липня перейде до знака Лев і посилить бажання виділятися, посилить творчу реалізацію і, звичайно ж, романтику. Марс вже в обрісі з'єднання з Ураном. І цей тиждень до точного з'єднання 15 липня може бути найжорсткішим у плані ракетних ударів. Марс – це вогонь, агресія, найвойовничіша планета, Уран – несподіванки, ракети, неординарність, інтернет, прогресивні технології. Максимальний вплив аспекту до 22 липня. Тому будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. Юпітер знаходиться на осі катастроф. Оссю катастроф в астрології називають опозицію двох нерухомих зірок – Альдебаран Альфа Тельця та Антарес Альфа Скорпіона. Альдебаран знаходиться у 10 градусі 8 хвилин Близнюків. Ці зірки вважаються злими та руйнівними. Юпітер, планета масштабів, потрапляє до цієї зони, що може знаменуватися руйнівними соціальними процесами, катастрофами, посиленням військових дій. Негативний вплив шкідливих зірок відчувається усю першу декаду липня. Включення зірки Антарес спостерігалося астрологами за таких катастроф, як вибух у Чорнобилі та теракт 11 вересня у Нью-Йорку. Сатурн вже в гармонійному аспекті до Сонця. Це про планування справ, серйозність, працьовитість, практичні дії на шляху до мети.
Місяць росте, і разом із ним збільшується енергія для дій. В новолуння ми посадили зерно, а тепер поступово воно починає зростати. Отже, 8 липня. Місяць у Леві. Справи в цей період ідуть успішно. У знакі Лева місяць посилює організаторські здібності та бажання діяти. Легко схоплюються нові ідеї, пропозиції щось зробити чи організувати. Четвертий лунний день. Вивчайте свій рід, згадуйте та дякуйте предкам, опрацьовуйте стосунки з рідними та близькими. Існує родова сила, як досвід предків. Як правило, ми рідко замислюємося про те, що багато проблем, з якими ми стикаємося в житті, своїм корінням лежать в роду. Енергетичне лікування роду автоматично покращує нашу долю. Знання історії роду, шанування предків, вміння контактувати з минулою інформацією своєї сім'ї дає багато інформації для роздумів і зміни своєї долі. Протягом дня гармонійні аспекти місяця посилюють творчу спрямованість та бажання спрямувати енергію на дії. Допомога та захист присутній. Також вирішувати ситуації бажано застосовуючи різні методи та напрямки, поєднуючи несумісне. Увечері місяць конфліктуватиме з Марсом, тож будьте стриманішими, не конфліктуйте, щоб не упустити можливості. 9 липня. До 16:49 місяць у Леві. З 9:06 до 16:48 місяць без курсу. Якщо домовлятиметеся про щось, то залишайте ухвалення рішень на потім, бо згодом все одно їх прийдеться переглянути. П'ятий лунний день. Перегляд цілей, визначення цілей, зважуємо, обмірковуємо, включаємо творчу активність. Думки, вчинки, дії – все обов'язково набуде реального втілення. Спостерігайте за подіями, все стане в нагоді в майбутньому. Слідкуйте за думками, можна побачити перешкоди, які заважають досягненню мети. Вранці місяць у напрузі з Ураном може викликати несподівані події, порушення планів, зміну настрою, імпульсивні вчинки і є ймовірність аварій, тому обережно за кермом. Але є шанс отримати підтримку авторитетних осіб, реалізувати свій досвід та знання у соціумі, розширювати свій світогляд. Після 16:49 місяць переходить у знак Діва.
Можна навести лад у справах, розкласти все по поличкам, здоровий глузд, практицизм і логіка переважають. Конкретний та прагматичний підхід отримує перевагу. Більше уваги приділіть дрібницям. Це час, щоб згадати свої обов'язки, навести лад, особливо у документах, у побуті. Думати бажано стратегічно, а конкретні кроки робити так, щоб не завдати шкоди перспективам. 10 липня. День тонкої чутливості, інтуїції, інформації, медитації та телепатичних явищ, роботи зі словом. Поставтеся уважно до знаків Всесвіту, що чуєте, що і кого бачите. У практичних справах супроводжує винахідливість та працьовитість, можуть проявитися приховані здібності та здатності до матеріалізації цілей і розширення контактів. Передчуття цього дня можуть реалізуватися надалі. Протипоказано виражати невдоволення собою, іншими людьми, не рекомендується лінь, поспіх і суєта. Краще приймати все так, як є, і прощати. 10 липня, плюс-мінус 3 дні, Плутон в тригоні з Ліліт. Будьте уважні, Плутон пов'язаний із владними силовими структурами або з тими людьми, які мають або реальну, або уявну для нас владу. Уникайте маніпуляцій, тиску, агресії у цей період і будьте уважні, не беріть і не давайте в борг. Юпітер у гармонії з лунними вузлами сприяє розширенню свідомості, баченню далеких перспектив розвитку, пізнання світу, вивчення іноземних мов. І це кармічний показник. Будьте оптимістичними, щедрими, використовуйте свій минулий досвід для розвитку. Вдень місяць пройде напругу з Юпітером. Не варто чіплятися до себе чи інших, а також контролюйте свої запити, оскільки в цей період люди схильні до марнотратства. Будьте обережні, не пускайте справи на самоплив. Підтримка соціуму та Всесвіту буде за результативність і відповідальність. 11 липня. Місяць ще в Діві. Тому наводимо лад, переглядаємо робочий графік, режим дня, працюємо над звичками. До 10:44 ще йде вплив шостого лунного дня.
Після починається сьомий лунний день. Це активний та вдалий день для всіх чесних вчинків. Енергія організму продовжує зростати, її стає достатньо для початку активних дій. Стан, коли сил уже достатньо, а втома ще не відчувається. Накопичену енергію настав час спрямовувати на реалізацію бажаних цілей та планів. Один із сприятливіших днів – день радості, життя, кохання, пошуку нових партнерів. Бажано, щоб в цей день були пригоди. Контролюйте негативні емоції та не піддавайтеся на провокації. Добрі слова та похвала сьогодні мають величезну силу. Люди стають чуйними та сприйнятливими до теплих слів, але не намагайтеся лестити чи лукавити. Уникайте конфліктів та з'ясування стосунків. Слово сьогодні має особливе значення. Слово не горобець. Контролюйте свої негативні емоції та не піддавайтеся на провокації. Вранці 11 липня місяць буде в напрузі з Сатурном і може викликати стан занепокоєння, дратівливість, напругу у відносинах з батьками. Можуть піднятися минулі питання, невиконані зобов'язання, які краще виконати. Але в той же час Сонце в гармонії з Сатурном, тому перейдіть на планування справ, проявляйте завзятість, працьовитість, розважливість. А гармонія місяця з Ураном та Марсом допоможе активно вирішити питання, отримати інсайти, осяяння, проявити винахідливість у вирішенні питань. Венера в гармонії з Нептуном налаштує на романтику. Мрійте, романтичні зустрічі та творчі процеси пройдуть чудово. Все, що у понеділок не вдалося зробити, є можливість доробити сьогодні. Робіть рішучі кроки, будьте сміливішими, але не хапайтеся за справи, які не зможете виконати. 12 липня. О 5:06 місяць переходить у Терези та налаштує на гармонізацію стосунків. Властиве Терезам почуття рівноваги дозволяє витончено впоратися із життєвими проблемами, знайти спільні точки зору і допомагає усвідомити, що мирне співіснування краще за конфронтацію. Більше того, це гарний час для самопізнання. Якщо ви зосередитеся на тому, як інші люди бачать вас, побачите власну особистість з різних сторін. До 11:53 вплив сьомого лунного дня, потім починається восьмий лунний день. Енергія восьмого лунного дня спрямовує усередину. Протипоказані егоїзм та негативні емоції.
Це період очищення душі та тіла, період покаяння. Фенікс згорає у власному вогні та відроджується з попелу. Життя з чистого аркушу. Сьогодні сприятливі процедури, що очищають тіло, кишечник, житло. Ідеальний час для ще однієї спроби у вирішенні відкладених питань, для впровадження їх у життя методами, які раніше не застосовувалися. А також, якщо є питання у відносинах, це чудова можливість трансформувати весь негатив та перевести відносини на новий рівень. Особливо в ранкові години, коли місяць з'єднається з чорним місяцем, можуть проявитися негативні моменти, капризи, емоційні реакції у відносинах, зайва дбайливість, ревнощі, підозрілість. Але протягом дня у місяця гармонійні аспекти до Плутона, що дозволить легко усвідомити та пропрацювати негатив ранкових годин, а також гармонія з Венерою наділить добротою, ніжністю, співчуттям, чуйністю, чарівністю. Увечері знову обережно місяць йде на поєднання з лунним вузлом минулого, що може підняти на поверхню минулі невирішені питання у стосунках, якісь претензії, страхи, уподобання. Тому не емоціонуйте, піклуйтеся про своїх рідних, гармонізуйте стосунки і не впадайте в крайнощі. <clears throat> 13 липня. Місяць продовжує свою ходу по Терезам, спрямовуючи нас до гармонізації відносин і до естетичних вподобань. До 13:01 восьмий лунний день. Потім починається дев'ятий лунний день. День може бути тривожним, емоційність підвищена, неузгодженість у діях, туман. Ідеї та пропозиції можуть бути цікавими в цей день, але не ухвалюйте відразу рішення, подумайте. Можуть бути цікаві зустрічі, корисна інформація, посилюються інтелектуальні здібності, а також можливі спокуси, критичність, надмірна деталізація, страхи. Слухайте свою інтуїцію. Йде перевірка того, що людина зробила за попередні дні. Хороший знак, що означає, що правильно розв'язаний кармічний вузол, може відвідати натхнення, нові ідеї, думки про нові проекти, бажання отримувати нові знання. Все це каже, що ви звільнилися від обмежень і звільнена енергія вийшла назовні і вимагає реалізації. Добре займатися своєю улюбленою справою, хобі, творчістю і отримати відновлення сил, душевний відпочинок, світлу голову.
День може виявитися напруженим. Намагайтеся не втягуватися у конфлікти, щоб зберегти енергію. До обіду приємний час для покупок, поїздок, зустрічей. Надвечір можуть вилізти несподівані справи чи проблеми. Протягом дня місяць пройде гармонійні аспекти до Юпітера та Меркурія, тому питання повсякденного життя, питання здоров'я добре б обдумати, почитати книгу, а також робіть добро іншим, проявляйте щедрість і великодушність, займіться улюбленою справою, проявляйте креатив та нестандартний підхід до повсякденних справ. Здобуття нових знань сприятиме просуванню у соціумі. Також вдалими будуть юридичні консультації, але всі важливі справи вирішуйте у першій половині дня. 14 липня. До 14:11 ще вплив 9-го лунного дня зберігається. Очищення та пошук відповідей. Цілий день з 1 години 51 хвилини до 17:53 місяць без курсу. Тому важливих справ не робимо. Зате це чудовий час для відпочинку. Відпускаємо ситуацію і будь-як буде. До 17:54 місяць у Терезах, потім переходить у Скорпіон. Місяць у Скорпіоні може посилити сумніви, недовіру, підозрілість. Реакцію на слова та дії передбачити неможливо, тому марно з'ясовувати стосунки. Можна ще сильніше загострити ситуацію. Треба по можливості не піддаватися ревнощам і не подавати для них приводу. У цей час підвищується інтерес до всього таємничого, містичного та забороненого. Місяць пройде напруження із Сонцем і Венерою, тому бажано стримувати емоції та не конфліктувати. Можлива внутрішня боротьба, працюйте над емоційним станом, конфлікти, зайвий інтерес до матеріального, а вже завтра точний аспект з'єднання Марса з Ураном. Тому будьте обережні, це дуже травмонебезпечний аспект. Починання можуть мати непрогнозований ефект. Якщо плани змінюються, краще прийміть це. А коли місяць без курсу, це краще займатися творчими процесами, молитви, йога. Це саме найкраще, що ми можемо зробити. Але якщо ви хочете, щоб щось не відбулося, то саме в місяць без курсу можете це зробити.
Бажаю вам легкого тижня, гармонії в душі, творчого натхнення та сприятливих подій та успіху усім. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!